Добрий день, в ефірі День народження Золотого Гуся. Мене звати Козел, і сьогодні ми розпочинаємо таке унікальний день народження. І сьогодні ми розповідаємо про такий інтерес, що сталося у майбутніх країн Запоріжжя. Але ніхто не може відповідати на свої питання на вашому відповіді рубрики е, новості і що день народження Золотого Гуся. Те, що нам обіцяє, що дивитимось, ми дивимось рубрику «Новини козла». Увага на екран. Добрий вечір. В ефірі програма «Новини козла». З вами Конрад Орайн і Козел. Сьогодні у програмі в Україні закінчаться гроші у доларів. На чому покинеться і прощається за грошами. Смішні новини. чотирнадцятого травня у Черкасах завтра вийде концерт Володимир Шумко. Володимир Шумко! Це найкращий улюблений жарт, який дивився, є питання з... Е, ось так нарешті Леся... Лесі Нікітюк. <laughs> Ха-ха, менше представляти. І на сьогодні новини більше нема, і ми повертаємося до студії День народження Золотого Гуся. Відсилайте на сайті ем один крапка ю а. До зустрічі за тиждень. До побачення. Дякую телеведучий Конрад Орайн і Козел. І сьогодні закінчилася програма День народження Золотого Гуся. Таким була програма. До зустрічі на каналі ем один і відсилайте нам огромне письма!